Однією з головних новин зустрічі стало відкриття експериментального відділу поліції в селищі Меліоративне. На сьогоднішній день там працюють дільничні інспектори, головне завдання котрих – швидко та якісно реагувати на всі заяви та повідомлення громадян.
На сьогоднішній час він, цей відділок працює, в них є автомобілі. На сьогоднішній час у нас не поступало ні одної ще жалоби, що хтось не приїхав. Тим самим ми розгрузили половину району, який ми обслуговуємо. Це село Знам'яновка, Орлівщина, Піщанська сільська рада, тому що час приїзду групи на швидше на виклики громадян.
За словами Віктора Станіславовича, не дивлячись на реформу М В Д України, в законодавстві залишається чимало невирішених питань та справжніх провалів, які не дозволяють працівникам поліції працювати так, як вимагає громадськість.
То сьогоднішній день в кримінальних провадженнях нас дуже багато часу займають багато дій, мабуть, можна так сказати, слідчого, що необхідно йти до прокуратури, потім йти в суди, брати якісь дозволи на якісь перевірки, на обшуки. Це дуже великий певний час. Тому громадянам нам приходиться часто це пояснювати, що ми, на жаль, не можемо поки вирішувати швидше ці питання.
З початку дві тисячі шістнадцятого року до міського відділу поліції надійшло одна тисяча шістдесят п'ять повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення. Докладніше про це доповів начальник штабу.
На території обслуговування зареєстровано чотири самогубства, два зникнення безвісті, двадцять легких тілесних ушкоджень, дев'яносто вісім крадіжок, в тому числі три з квартири, дванадцять шахрайств, один факт незаконного поводження зі зброєю, три Д Т П, два господарські злочини, один факт наркозлочину. Також з категорії тяжких та особливо тяжких злочинів було скоєно умисне вбивство, зґвалтування, два грабежа. Дані злочини усі розкриті, особам пред'явлено про підозру та обраний запобіжний захід у вигляді тримання, <clears throat> у вигляді тримання під вартою.
Що стосується питання переатестації правоохоронців, то вона розпочнеться в квітні-травні дві тисячі шістнадцятого року та триватиме протягом двох місяців. Зараз же всі правоохоронці лише назначені поліцейськими.
Я скажу, що з вулиці не возьмеш людину, яка не має опиту в розкривати злочини. Це е, працівників карного розшуку, тобто люди, які вміють слідчі дії проводити, це наші слідчі, закінчувати кримінальні провадження. Люди, коли прийшли до міліції декілька років тому назад, вони навчалися, закінчували вузи, тому я думаю, що Буде порозуміння з комісіями, які залишать працівників поліції на цих посадах і дадуть можливість добре працювати і в подальшому вже в ролі поліцейських.
Також Віктор Станіславович зазначив, що в Новомосковську планується відкрити чотири відділення поліції. Поки що важко говорити, де саме будуть знаходитися ці відділення, але одне точно буде розташоване на території мікрорайону Кулебівка.
Ну, по місту ми зробимо чотири. Це, ну, я ж говорю, що може Кулебівка, Животиловка, там, можемо на базі ГАІ зробимо, може десь на там сам, де, ну, де буде приміщення. Ми будемо виходити з ходатайством до е, мерії міста, до депутатів міста, які нам повинні виділити. Згідно закону о поліції, там чітко написано, що місцева влада повинна забезпечити нас приміщення. Якщо вона заінтересована в тому, щоб був порядок в місті, то я думаю, що і мер, і депутати підуть нам на зустріч, виділять нам і допоможуть, як районна рада вийшла з пропозицією, з допомогою голови районної ради, за допомогою голови селищної посілкового совета. Тому я думаю, що ми це питання вирішимо.
В цілому ж криміногенна ситуація в місті залишається стабільною та контрольованою. Щодня Новомосковськ патрулюють дві машини. І хоча, за словами начальника поліції Віктора Рибака, цього недостатньо, такі заходи більш-менш стримують ріст злочинності в місті.
Громадський порядок, тому що